Всім доброго дня! Я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог, амбасадор життя і одеських світанків. Сьогодні ми з вами зустрілися на практику «Цілющий простір», яка допомагає створити стан співтворця, з'єднатися із своєю силою, з'єднатися з ресурсами цього світу для того, аби створювати життєві сценарії за вищою октавою буття. Починаємо ми практику з контакту з тілом, бо лише в цьому контакті є енергія. В ментальному нашому просторі ми не можемо нічого втілювати. Втілюємо ми лише через контакт з тілом. Втілювати. Воплощать російською. Делать плотним, плотью. Відчуйте, як ви сидите, відчуйте пляму контакту з землею, відчуйте опору. Усвідомте, що ви можете свою вагу віддавати землі, а земля вас тримає. І ви можете випустити золоті корені, які досягають до серця землі, до її гарячої магми, і звідти піднімається по вашим кореням золота сила, сила самої землі, яка напуває кожну вашу клітину. Живить тіло, живить ваші почуття, живить ваш розум, вашу свідомість. Вдих і видих. І нехай все, що ми зараз робитимемо, сприяє тому, щоб ви досягли абсолютного щастя. І нехай наша спільна праця теж сприятиме тому, щоб усі істоти у всіх світах, у всіх просторах теж досягали абсолютного щастя. Найвища мотивація, яка є. Відчуйте, будь ласка, себе і відчуйте простір, в якому ви знаходитесь. Можете прям подивитися праворуч, ліворуч. І відчуйте, як цей дім стоїть десь в місті, в селищі, і є ще ширший простір. І як це селище знаходиться на якійсь землі, є ще ширший простір. І як є земна куля, великий простір, який нас всіх приймає.
І ось зараз ми робимо вдих, і ми вдихаємо із усієї земної кулі, з усіх її куточків, найкрасивіших місць, де ви колись були або колись бачите. Навіть якщо ви не бачили, але просто знаєте їх існування. Навіть якщо ви не знаєте про їх існування, але там є щось важливе, якісь ресурси важливі для вас, ми робимо вдих. І золоті нитки простору входять у вас і стають вами. І відбувається справжня магія, справжня алхімія, коли щось одне перетворюється у щось інше у нашому горнилі. І на видосі ми видихаємо себе у простір, і золоті нитки сплітаються з усіма найкрасивішими куточками планети, з усіма людьми, з якими нам треба, з усіма спільнотами, з усім людством, як великою людиною в ведичних трактатах Калапуруші. І знов вдих. І ми робимо намір, нехай зараз при моєму вдосі всі потрібні мені ресурси цього світу, матеріальні ресурси, плотні, щільні, з усіх куточків земної кулі, з її дерев і земель, з її води, духи рослин, духи тварин, весь цей світ, нехай все, що мені потрібно зараз, весь ресурс необхідний мені, я вдихаю, і він стає мною, і на видосі, нехай я себе таку, яка я є, у своїй ноті, у своєму звучанні, справжньому звучанні, звучанні своєї сутності, видихаю у цей світ. І золоті нитки з'єднуються із людьми, із простором, із рослинами, із землею. І знову вдих. І усі необхідні ресурси цього світу стають мною. І моя система живиться в всіх місцях, які я усвідомлюю і не усвідомлюю. На видосі знов своє звучання, справжнє, унікальне, аутентичне, те, задля чого життя мене створило, на видосі. Видихаю цей світ. Відчуєте, як ви зараз себе почуваєте? Що зараз за стан, як його можна назвати, коли ми з'єднані з усім світом і себе проявили, явили у своїй аутентичності, унікальності. І ми і єдині, і маємо своє унікальне звучання. І все це може бути одночасно, нам не треба нічого обирати.
Я можу бути у спільноті і мати своє власне звучання. Я можу бути у парі і мати своє власне звучання. Я можу бути частиною чогось більшого і зберігати своє власне звучання. Вдих і видих. Тепер, будь ласка, серце, сердечний центр, всю увагу переведіть туди, у цей простір, який безкінечний, бо там зберігається все, що ми з вами колись переживали, всі наші відтінки почуттів, вся наша радість, весь наш біль, все наше багатство десь там зберігається у цьому просторі. І там є сила життя, ваше внутрішнє вогнище, життя, яке колись стало вами, завжди світить, гріє, палає, жевріє. Проявіть вдячність до сили життя в собі. Це те, завдяки чому ви пройшли усі ці випробування свого життя і досягли найвищих висот. І продовжите своє майбутнє. Це сила життя, яка стала вами. І поки ми дихаємо, ми в контакті з цією силою. І ми кличемо хранительку внутрішнього вогнища, той наш аспект прадавній, вічний та безкінечний. Він як сама сила життя, безмежний, має доступ до усіх ресурсів цього світу. І це та моя частина, до якої я можу прийти в будь-якому стані, будь-якої вразливості, будь-якої перемоги, сили. І вона мене прийме і дасть мені стільки любові і прийняття, скільки мені буде достатньо. Вдих і видих. І ми кличемо всі наші поранені частини. Сьогодні тут я для них створюю цілющий простір. І нехай сама сила життя їх обігріває, очищує, наповнює, зцілює. І нехай моя хранителька для усіх моїх вразливих частин створить обережний покров. І в цьому цілющому просторі відбуватиметься зцілення. І чи знаю я або не знаю, але процес буде відбуватися, тому що я жива. І цього достатньо. Вдих і видих. І тепер ми кличемо наші силові частини. Вітальні, звірині, дитячі, творчі, ті, що змогли, ті, що впорались, ті, що перемогли. Варили борщі, народжували дітей, створювали бізнеси, чомусь навчалися.
вчили інших. Ми запрошуємо мою душу і мій дух, наші вищі структури, тонкі, але ті, які визначають наш шлях. Дух, веди мене, проведи мене крізь поточний мій етап трансформації, зміни якоїсь форми, в зв'язку з новою якоюсь формою. І теж нехай хранителька створить для моїх силових частин обережний покров, для того, аби я завжди мала доступ до цих моїх частин, я знала, що вони є в моїй психіці, я можу до них доторкнутися. І ми зараз беремо одну руку і торкаємось вразливих частин, і відчуваємо, як під нашою рукою всі наші частини, в які в цілющому колі відчувають я з ними, відчуваю цей дотик, доторк, як моя увага через долонь торкається цих моїх частин всередині мого простору. І я завжди можу бути з ними в контакті, на зв'язку. І другою рукою я торкаюся коло моїх силових частин і теж передаю їм власні вітання. І через мою увагу вони можуть бути наповнені, зцілені. Я можу відчувати контакт з усіма своїми частинами одночасно. Вдих і видих. І скажіть, будь ласка, ви рівно великі мої частини, і вразливі, і силові, рівноцінні, мої, важливі, люблені, прийняті. Вдих і видих. Сьогоднішня карта, яка нам допоможе налаштуватися на час та простір. Візуальний код буде, як завжди, на каналі. Категорія горе та провина. Із горя та провини будемо виходити у рівність. І я відчуваю себе завойованою, я є співпрацююча з. Хвилиночку, я знайду свій протокол, щоб ми продовжили. Щойно з поїзда не встигла все розібрати.
Горе и вина. Праве плече, мудра причины. Э, Горе и вина. Я чувствую себя как человек, тонущий в озере из дегтя и слез, аморфный и инертный. Жизнь, бурлящая на берегу, для меня недостижима. Я не могу плыть и лишь хнычу. Я сама предала себя и свою жизнь. Я не заслуживаю любви и приятия. Мое счастье утонуло, я сдалась. Мне кажется, что я гора несчастья и едва являюсь человеком. Вдох и выдох. Выбор есть, выход есть. Я в равенстве. Моя жизнь соответствует моим представлениям и подходит к ним как перчатка к руке. Мое тело прекрасно подчиняется моим мыслям. Сознание и тело в гармонии. Я могу доверять себе полностью, потому что мои эмоции не подавляют меня. Мне нечего прятаться и нечего выставлять на показ. Я такая, я есть такая, какая я есть. Равная и тождественная самой себе. Выбор есть, выход есть. Рука. Я перевожу себя из горя и вины в равенство. Я перевожу себя из горя и вины в равенство. Знов тіло, почуття, думки. Відчуйте, що змінюється. Мені здається, десь кілограмів сто з мене зійшли. Продовжуємо. Я відчуваю себе завойованою. Мені здається, що у всередині мене є частина, яка відчуває себе завойованою. Тут і зараз я її запрошую в безпечний простір нашої практики, в простір моєї свідомості, в простір мого тіла, в простір мого життя. Ти важлива моя частина, та, що відчуває себе завойованою. Сьогодні тут я визнаю правду твоїх почуттів. Мені достатньо милосердя і співчуття, аби просто бути в присутності з тобою. І знайдіть долонею, де вона зараз знаходиться, ця частина у вашому тілі, і торкніться своєю рукою до цієї частини. Зараз просто будьте усією увагою з цією частиною. Можна нічого не говорити. Достатньо просто бути.
Пропускаючи всі почуття, які будуть підніматися. Там може бути багато болю, образи, відчуття зрадженості, відчуття покинутості, відторгнутості, незахищеності, відчуття беззахисності, вразливості великої. Може бути багато гніву, багато безсилля. Просто станьте домом для усіх цих почуттів. Ви русло, і крізь вас тече ця ріка. І ми все бачимо, і з усім в контакті, але ні в що максимально не занурюємось, даємо цим хвилям просто пройти крізь нашу свідомість, наше тіло, наш емоційний простір. Вдих і видих. Тіло відпускає напруження, яке ти в собі розмістила. Сьогодні тут я запрошую цю мою частину, яка відчуває себе завойованою, у цілющий простір. Я прошу мою хранительку сплести для неї обережжя, обережний покров, дати їй достатньо любові та прийняття, бути з нею, бути присуті, присутньою з цією частиною. Ти важлива моя частина, рівновелика, але я більша. Я вміщую все, все, що є в мені. І коло цілющих частин, і коло сили, і вогонь як силу життя, і хранительку як великий архетип. Я є годувальниця для усіх моїх частин. Дих і видих. Тіло відпускає напругу, яке ти в собі розмістила. Я визнаю, що в мені є частина, яка є співпрацюючою з. Сьогодні тут я запрошую цю мою частину проявитися в просторі нашої практики, в просторі моєї свідомості, мого тіла, мого життя. Я запрошую тебе взяти рульове керування моїми життєвими сюжетами, керувати моїм сприйняттям, всіма моїми реакціями, моїми діями, які нові сюжети, які нові візерунки долі будуть плестися сьогодні, коли я буду виходити в світ із з'єднаності з тою, яка є співпрацюючою з собою, з світом, з іншими людьми, із долею, із стежкою, на якою я йду, із своїм шляхом, із своїм майбутнім, із своїм минулим. Вдих і видих. Сьогодні тут, ту, що є співпрацюючою з, я запрошую у коло моєї сили, передаю їм керування моїм життєвим сюжетом. Долоні, очі на потилиці, очі ліво вверх. Я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Ліво, я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Ліво, низ, я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Низ. Я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Право, низ. Я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Право. Я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Право верх. Я є співпрацююча з, я є співпрацююча з. Вверх. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Право верх. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Право. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Право низ. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Низ. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Ліво низ. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Ліво. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Ліво верх. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Вверх. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Кінчик носа. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Далеко-далеко вперед. Я є співпрацююча, я є співпрацююча. Вдих. Видих. І знов скануємо тіло, почуття, думки. Що нового з'явилося? Як цей стан можна назвати? Кожен раз, коли ми відцифровуємо цей стан, він стає для нас доступним алгоритмом, доступною копінг-стратегією. Відчуйте, що з'явилося, і тепер видихаємо цей стан у долоньки. Можемо відчути, знати або просто прожити, як цей стан там ущільнюється, і ми відпускаємо його по лінії часу, і нехай стан я є, співпрацюючи з, замальовує, вносить свою мелодію у спіраль нашого часу, у день сьогоднішній, у наше сприйняття, у наші реакції, у наші дії. Які нові сюжети це нам принесе? Подивимось.
І всю увагу переводимо на власне тіло. Сьогодні тут я благословляю себе на моє хороше життя. І це найвища магія, магія доброго побажання собі, побажання собі доброї долі, прекрасних історій, відкритих шляхів. Це те, що я можу завжди дати сама собі, і це перехреслюватимемо весь травмуючий попередній досвід, всю родову обумовленість, всі колективну, всю колективну хтонь, тому що е, силу має в психіці момент тут і зараз. Саме тому хоч буддисти, хоч йоги, хоч будь-які традиції, е, та, з кожної праски тут нам волають, будьте тут і зараз. Бо саме в цьому моменті наша свідомість створює реальність, власну реальність. І коли я сьогодні кажу, я благословляю себе на своє хороше життя, на те, аби жити в достатку, на те, аби бути в контакті непреривному та ресурсному із собою, із світом, із людьми. Я благословляю себе на життя за вищою октавою буття, там, де є радість і легкість, там, де є сила реалізації мого дару, моїх талантів, там, де є контакт з усіма потоками енергії цього світу, з грошима, з визнанням, з славою, з чим мені завгодно, да, з чого хоче моя душа. І з любов'ю, і з близькістю, і з красою, і з співрозмірністю, да, співналаштованістю. Сьогодні тут я благословляю себе на таке хороше життя. Це найвище благословення, яке я можу собі дати. І я можу подивитись на тих, хто в нашому колі, і теж побажати, нехай у вас все відбувається краще, ніж ви собі можете уявити. Я буду дуже щаслива, коли у вас будуть приростати крила, гармонія, таланти, гроші, любов, краса, все, що ви собі забажаєте. Я буду дуже щаслива, коли у вас це буде. І я тепер можу відчути, як це, коли на якісь, якусь хвилину певні люди стали моїм племенем. І вони мені дали благословення. І це вже зовнішня сила, яка теж буде створювати певні візерунки моєї долі. Як це бути благословенною собою та іншими? Як це бути в колі тих, хто благословляє?
І ми можемо благословити день сьогоднішній, най він сьогодні втілюється за найвищим задумом, за законом вищого порядку, за цією силою, яка з сакральною геометрією будує кульбабку, будує соняхи, будує равликів. І з такою ж нехай гармонією пробудовуються всі події дня сьогоднішнього. Ми запрошуємо цю силу вищого порядку і просимо в неї допомоги, просимо необхідних сил, енергії, ресурсів, просимо тих інформаційних пакетів, енергетичних пакетів, да, ніби файликів на завантаження, які допоможуть нам втілити все, що ми задумали, за найвищим задумом. І нехай все, що ми з вами робили, сприяє тому, щоб ми з вами ставали абсолютно щасливі, і всі істоти у всіх світах також. І ще додатково я можу висловити волю свою, аби моя країна, Україна, продовжувалась, розквітала, виходила на еволюційний розвиток, розквіт, процвітання, достаток, аби земля процвітала, і аби всі ті люди, які є народом України, проживали свої життєві сюжети за вищою октавою буття, а не те, що зараз. Вдих і видих. І знов збираємо всю увагу в своє тіло. Побудьте з ним, дайте йому стільки уваги, щоб тіло відчуло про вашу єдність, да? Тіло, дух, душа, мої вищі аспекти, аспекти єдині. І я можу бути вдячна своєму тілу, я можу бути вдячна всім своїм аспектам за те, що сьогодні ми, кожна з вас, зробили важливий вклад у своє сьогоднішнє, у свій ментальний стан, емоційний стан, енергетичний стан. Дайте знати своїй системі, наскільки ви цінні для себе, що ви, ви, ви витратили а, єдину валюту, яка в нас є, час нашого життя і нашу увагу. І ви, це стало вкладом у ваш стан. І відчуйте, що той стан, що зараз є в вас, як би ви його не назвали, це ви створили. Всі інструменти, все зовнішнє, все бу-бу-бу, Тані Голуб, це якісь зовнішні аспекти, йшли ви самостійно, створювали ви самостійно, робили рухи душі ви самостійно, робили рухи своєї свідомості самостійно. І відчуйте, як це вміти створювати такі стани для себе. Дайте собі знати, що цей стан ви створили самостійно.
І подякуйте собі за це. І подякуємо життю за те, що у нас з вами є зв'язок, зозулька на місці. Да, ми якось доповзли, долетіли до цього моменту і можемо ось так сидіти а, таким племенем нашого внутрішнього вогнища із хранительками, із колом вразливих частин, і з колом силових частин. І створювати собі позитивне майбутнє. Дих і видих. Дякую всім, хто був зі мною на практиці і хто буде дивитися. Дуже раджу її сьогодні зробити, вона вийшла а, неймовірною. Дуже важливі речі ми сьогодні з вами зробили. А, дякую, що підтримуєте мої а, пропозиції. Буду вдячна за зворотній зв'язок на каналі, це допомагає іншим торкнутися вашого досвіду, а мені надихатися вашими відгуками. До нових зустрічей, завтра продовжимо створювати своє спільне майбутнє.